Вінки та букети з синьо-жовтими квітами буковинці поклали до підніжжя пам'ятника невідомому солдату на Соборній площі. 29 березня у Чернівцях святкуватимуть День визволення міста від фашистських загарбників.
У Чернівцях святкують 71-шу річницю з дня визволення міста від фашистських загарбників. Перемозі завдячуємо успішній військовій операції радянських військ, яка розпочалась 4 березня 1944 року. Свідків тих подій залишилось небагато. Одним із них є Олександр Суров. Чоловік із сльозами на очах згадує ті часи. Тоді йому було 18.
Первая танковая армия получила задание освободить город Черновцы. Разведчики нашли переправу, где возле Каличанки где-то. Вот, и 64-я танковая бригада переправила 29-го ночью. Вот, и в 2 часа дня уже город был освобожден.
Ветеран Великої вітчизняної війни Василь Чупак у визволенні Чернівців участі не брав, але захищав інші українські землі в лавах радянської армії від фашистської агресії. Чоловік розповідає, йому важко зрозуміти, чому дружні народи в минулому нині воюють.
Глядя сейчас, то, что у нас сейчас творится, это вообще ужасно. Мы же воевали вместе, кровь лили вместе, друг друга, понимаете, помогали. Мы не спрашивали, какой ты национальности, на каком языке ты разговариваешь. Мы знали, у нас общий враг – это фашизм, немцы. А сейчас мы друг на друга смотрим через прицельную планку автомата. Ну что это такое?
Вшанувати пам'ять героїв прийшли небайдужі чернівчани, громадські діячі та буковинські владники. Вони поклали квіти до підніжжя пам'ятника невідомому солдату на Соборній площі. Урочистості завершились виконанням оркестром державного гімну та серією гвинтівкових залпів. Юрій Гомонович, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Гордимося.